Такий звук, ну, знаєте, я, я зрозуміла, що це щось пада, але ми не думали, що це в нас пада. І я не знаю, такі звуки, мабуть, їх передати важко, тому що ти їх не в такому стані не запам'ятовуєш. І в неї почався просто істері... істеричний сміх, бо ну, вона злякалася, бо вона, ну ось вікно, як ви, і вона отут стояла. І воно все на кухню вилетіло, тільки, ну, жалюзі. Її врятували жалюзі. Ми зараз заміри зробили, чекаємо, що хлопці все-таки прийдуть і закриють, тому що на вулиці, самі розумієте, не плюс двадцять.
В момент удару російського безпілотника, розповідає Наталія, була вдома із дванадцятирічною донькою.
Коли сестри почали телефонувати, тебе щось питати, ти не можеш розридатися, тому що тобі завжди хочеться бути сильною. Я все це витримаю, да? Але в той же час ти кожен день розумієш, що все одно колись воно буде поруч. Але це, як для кожного, це неочікувано і лячно. Вона вже відійшла, вона... це ж дівчинка. Ми жінки сильні.
На кухні сидів, ну, ві- стекла не полетіли, я скотчем їх заділав, не полетіло. Я чую, гудить, думаю, десь це тут упаде. Я стекла убрав у відро, сложив і чуть-чуть порізався.
Вибиті вікна в залі та балконна рама. Такі наслідки удару для квартири пані Нелі.
Я вечеряла і побачила такий шалений взрив, як показують по телевізору, зарево. Значить, навіть із вентиляційної, вентиляційного каналу посипався, може, віковічний пил. І оце все на мене, на кухню, на мою їду. <laughs> Значить, ну, і чую ж, торохтить стекло. Значить, я в зал дивлюся, нема вікна. Я щось думала, що впало за цим будинком. Ну, а тепер, оказується, ось перед, через чуть-чуть, і якраз би було в мою квартиру. Якраз би було. Ну, мабуть, мене хтось оберігав. І я сюди йшла хвилин тридцять, уже в хаті було дванадцять градусів.
Попередньо пошкоджені близько півсотні вікон та десяток балконних рам, говорить заступник сумського міського голови Станіслав Поляков. За медичною допомогою ніхто з мешканців не звертався. На місці Де Ес Ен Ес розгортають намет для обігріву тих, кому це буде необхідно.
Кому треба буде ночівля, також могли підійти в шосту школу, безпосередньо переночувати. На місці будуть зараз Проліска, Червоний Хрест підвозять матеріали вже, везуть. Будуть у нас дві локації, Проліска буде по приміщенню по першому, по одній будинку, Червоний Хрест по іншій будинку видавати. Де Ес Ен Ес і наші комунальні підприємства зараз теж під'їжджають, будемо максимально сьогодні забивати. Ця задача сьогодні, ну, враховуючи морози, да, максимально забитися, а самі вже з документи і, ну, заяви, це все завтра вже з восьмої години в шостій школі буде працювати штаб.
Катерина Гладенко, Борис Майоров. Суспільне новини Суми.